Божественне попередження та пастка фальшивої доброти. Обраний, слухай уважно. Я хочу, щоб ти зупинився на мить і по-справжньому подумав про це. Чи помітив ти, як ті самі люди, яких ти наполегливо рятував, є тими ж, хто мало не знищив тебе? Ті, хто посміхався тобі, хто хвалив тебе, таємно виснажуючи твою силу, твій спокій, твою саму сутність. Бог каже: досить. Йдеться вже не про доброту, йдеться про твоє виживання, допомога, яку ти надав, благословення, яке ти пропонував від чистого серця, мало не коштувало тобі життя. І небеса це бачили. Небеса відзначили кожну сльозу, кожну жертву, яку ти приніс заради тих, хто цього не заслуговував. Це послання, яке приходить до тебе сьогодні, не просто порада, це божественне попередження, послане безпосередньо твоєму духу, як знак, який ти більше не можеш ігнорувати. Ти думав, що наливаєш світло в порожні посудини, але насправді це були тіні, що харчувалися твоєю душею. Щоразу, коли ти їх піднімав, вони заривали свої кігті глибше у твою сутність. Щоразу, коли ти жертвував собою заради них, вони маскували ланцюги, які накладали на тебе, словами порожньої вдячності. І поки ти вірив, ти рятував їх, вони мовчки методично готували твоє падіння. Але Всемогутній у своїй безмежній милості перервав їхній план. Він зупинив те, чого твої очі, засліплені співчуттям, не могли бачити. І тепер він говорить безпосередньо до тебе. Якщо ти продовжуватимеш допомагати цим проклятим, ти втратиш не лише свій спокій, але й покликання, яке тебе відрізняє, священну мету, для якої ти народився. Це твій момент пробудження. Це небеса вихоплюють тебе зі смертельної пастки, перш ніж поглинуть тебе цілим. Не стався до цих слів легковажно. Вони гостріші за будь-який меч, призначені для того, щоб розсікти ілюзії, які так довго засліплювали тебе. Залишайся зі мною до кінця цього послання, бо те, що я збираюся відкрити, змінить твій погляд на всі стосунки навколо тебе. Це поворотний момент у твоїй подорожі, цикл нескінченного дарування та маска слабкості. Обраний, існує таємний візерунок, невидиме рабство, яке ув'язнило багатьох Божих людей, і ти, ймовірно, зараз у пастці. Це цикл нескінченного дарування. Ця в'язниця не має залізних ланцюгів чи видимих ґрат. Вона одягнена в доброту, замаскована під співчуття, замаскована під відповідальність. Маніпулятори у твоєму житті точно знають, як грати роль безпорадних. Вони одягають маску невинності, маску слабкості та змушують тебе вірити, що якщо ти не втрутишся, їхній світ завалиться. І оскільки твоє серце чисте, Оскільки твій дух створений для служіння, ти втручаєшся на кожному кроці. Ти жертвуєш своїм часом, своїм відпочинком, своєю енергією і навіть ясністю розуму, щоб підтримати когось, хто ніколи не мав наміру бути самотнім. Подумай про це. Скільки ночей ти не спав, несучи проблеми, які не були твоїми? Скільки разів ти скасовував власні плани, замовчував свій власний біль, лише для того, щоб хтось інший міг продовжувати вдавати жертву. І все ж цього ніколи не було достатньо. Скільки б ти не давав, вони завжди поверталися, потребуючи ще, це голод, який ніколи не закінчується, бо він ніколи не стосувався виживання. Він завжди стосувався контролю. Вони знайшли найшвидший спосіб тримати тебе в кайданах, не погрожуючи тобі, а змушуючи тебе почуватися винним, якщо ти не прибіжиш. А найжорстокіша частина – вони знали, що ти прийдеш, вони знали, що твоє співчуття – твоя найбільша сила, але також і ті самі двері, які вони могли використати, щоб тебе знищити. Цей цикл не просто виснажує твоє тіло, він роз'їдає твій дух. Ти починаєш сумніватися у власній судженнях, розмірковуючи, чи допомога їм твій обов'язок, чи твоє знищення. Ти помічаєш, що твої молитви стають важчими, твоя ясність затьмарюється, і раптом твої власні перемоги здаються затриманими. Це тому, що ці люди ніколи по-справжньому не отримували. Вони поглинали. Їх не зцілювала твоя допомога. Вони харчувалися нею, твоїм світлом, і небеса ніколи не створювали тебе для того, щоб носити тягар, який би задушив твою власну долю. Ворог знає, що не може безпосередньо зупинити обраного, тому він посилає підробки, замасковані під тендітні душі, щоб вони виконували його брудну роботу. Його пастка фальшивої вдячності. А тепер, обраний, давайте поговоримо про темнішу, небезпечнішу маску, ніж маска слабкості. Це маска вдячності. Вона здається невинною, навіть прекрасною. Вона загорнута в посмішки, слова подяки та обіцянки вірності. Але за нею ховається пастка настільки витончена, настільки отруйна, що навіть найсильніші можуть впасти. Ці люди уважно вивчали вас. Вони знають, що ви прагнете побачити плоди своєї жертви. Вони знають, що якщо вони виявлять до вас хоч проблиск вдячності, ви продовжуватимете вкладати в них своє життя. І тому вони діють, вони аплодують голосніше. Вони говорять солодше. Вони обсипають вас похвалою, доки ви не повірите, що нарешті ваша віддача того варта. Але їхня вдячність ніколи не була справжньою. Це була стратегія. Уважно спостерігайте. Справжня вдячність не вимагає від вас більшого, Вона звільняє вас. Вона шанує вас, поважаючи ваш простір і стаючи сильнішою сама по собі. Але фальшива вдячність тримає вас у кайданах. Вона змушує вас думати: вони справді цінують мене, я не можу їх зараз підвести. І тому ви залишаєтеся довше, ніж слід. Ви даєте більше, ніж можете. Ви заглушаєте тривогу у своєму дусі, бо їхні слова звучать так добре. Однак доброта, яка коштує вам свободи, це не доброта, це приманка. Я ніколи не забуду, що ви зробили для мене, і кажуть вони, навіть плануючи своє наступне прохання, ти причина, чому я все ще тут. Ну а кричать вони, навіть готуючись знову виснажити вас. Їхня вдячність – це не відображення їхнього серця, це зброя, щоб отримати доступ до вашого. І з кожним компліментом вони глибше проникають у вашу довіру, ваші плани, вашу душу. Небезпека полягає не в їхніх словах, а в тому, що ці слова змушують вас ігнорувати. Поки вони обсипають вас похвалою, двері у вашому власному житті залишаються зачиненими. Ваші власні благословення відкладаються, бо небеса ніколи не дозволять фальшивій вірності співіснувати з вашим божественним покликанням. Вдячність стає маніпуляцією, коли її використовують, щоб змусити вас ігнорувати свою розсудливість. Вона стає отрутою, коли тримає вас у колії, місці, де ваш дух задихається. І за цією маскою вони сміються, бо вони знають, що чим більше ви вірите в їхню роботу, тим більше вони можуть вкрасти вашу силу. Але небеса викривають будь-яку фальсифікацію. Не плутайте солодкі слова з чистими намірами. Благословення, яке, як ви думали, рятувало їх, було таємно призначене для того, щоб поховати вас. Невидима ціна, вага неправильних людей. Обраний є тягар небезпечніший за переслідування. Це невидима вага носіння неправильних людей. Це невидимий податок на вашу долю, який тихо виснажує вас крок за кроком, доки ви одного дня не прокинетеся і не замислитеся, як ви втратили роки свого життя через людей, які ніколи не були призначені для вашої подорожі. Подумайте про двері, які вже мали би відчинитися. Подумайте про часи, коли милість була готова знайти вас, але ви були занадто заплутані в чужому хаосі, щоб навіть помітити. Можливості мають термін придатності, і поки небеса готували для вас прориви, ви застрягли, гасячи пожежі, які навіть не були вашими. Той зв'язок, який так і не відбувся, та мрія, яку було відкладено. Скільки з них стали жертвами вашого рішення нести людей, яких Бог ніколи не просив вас нести? Неправильні союзи не просто уповільнюють вас, вони змінюють вашу духовну атмосферу. Неправильні люди притягують неправильні битви. Коли ви об'єднуєтеся з кимось, хто несе бунт або приховану темряву, їхні бурі поширюються на ваш човен. Ви опиняєтеся в боротьбі з хвилями, які ніколи не мали вас торкнутися. Навіть ваше здоров'я платить за це. Безсонні ночі, тривожні думки, постійна втома. Ви кажете собі, що просто перебуваєте в стресі, але насправді ваша душа в облозі. Коли ви чіпляєтеся за тих, хто відмовляється зцілюватися, їхні демони борються проти вашого спокою. Ось чому ваша енергія здається вкраденою, а ваш дух пригніченим. Це не ви, це ціна перевезення пасажирів, які ніколи не повинні були бути на вашому човні. А ось і найстрашніша частина: поки ви жертвуєте собою заради них, вони не ростуть. Вони просто нахиляються далі, дозволяючи вам розпадатися, поки вони залишаються комфортними. А коли ви занадто слабкі, щоб продовжувати, вони не понесуть вас. Вони просто знайдуть когось іншого, щоб експлуатувати. Ось чому небо зараз кричить на вас: відпустіть їх. Бо кожен твій крок з неправильними людьми віддаляє тебе від того місця, куди тобі судилося дійти. Не недооцінюй, скільки ти вже втратив. Але Бог також супроводжував його опір. І саме тому прийшло це попередження. І саме тому прийшло це попередження. Не для того, щоб засудити його, а щоб звільнити його, перш ніж ціною стане його власне життя. Милосердя у відторгненні та остаточний наказ. Обраний, у твоїй подорожі є таємниця, яка змушує тебе сумніватися. Ти дивувався, чому зрада сталася так раптово? Ти плакав, коли люди, яким ти найбільше довіряв, відвернулися від тебе. Але дозволь мені відкрити пророчу істину. Не кожна відмова – твій ворог. Не кожні зачинені двері – це покарання. Деякі з них були божественно організовані, бо якби Бог не допустив розрізу, ти би помер від крові в обіймах не тих людей. Іноді єдиний спосіб, яким Бог може звільнити тебе, це через біль розлуки. Якщо він шепотів тобі піти, ти не слухав. Тож небеса мусили втрутитися. Небеса мусили змусити їх відкинути тебе, бо ти ніколи б не залишив їх самих. Те, що здавалося жорстокістю, насправді було милосердям. Те, що здавалося покинутістю, було захистом. Ці двері зачинилися не тому, що ти зазнав невдачі. Вони зачинилися тому, що твою долю душили паразити, замасковані під друзів. Їхній відхід був найбільшим даром, який ти міг отримати. Тож перестань оплакувати те, що залишилося.
Те, що ти називав відторгненням, було Божим перенаправлення. І це підводить нас до цього моменту, коли небеса більше не ведуть переговори. Це не м'яка порада. Це божественна заповідь. Бог не просить. Він наказує: припиніть допомагати проклятим, припиніть витрачати своє життя на людей, яких він уже позначив для знищення. Припиніть намагатися врятувати те, що він сам дозволив тонути. Якщо ви продовжите, ціною буде не лише ваш спокій, це буде ваше саме життя. Послух – це некомфортно. Він вимагає говорити «ні», коли ваші емоції кричать «так». Однак послух – це єдиний щит, достатньо міцний, щоб захистити вас зараз. Жаль – це підробка мети. Він заманює вас у пастку циклів, які ніколи не закінчуються тоді, як мета звільняє вас. Радикальний послух не є безпечним, але він священний. Це означає відвернутися, зачинити двері не з ненависті, а заради виживання. З одного боку межі затримана доля та виснажена енергія, з іншого – ясність, прискорення та божественний захист. Містин – це послух, і тільки ви можете його перетнути. Вибір за вами. Відчуйте терміновість у цих словах. Ваше покликання надто рідкісне, щоб його витрачати даремно.